До трьох зросла кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Харкову. Окупанти масово атакували критичну інфраструктуру міста. За даними мерії, пошкодження є дуже значними, завдані серйозні удари по системі, котра тримає місто в теплі і забезпечує світлом. Власне, Росія знову атакувала газові об'єкти цієї ночі. Зокрема, ворог поцілив обладнання, яке використовують для видобутку газу. Ну і це вже шостий удар за тиждень. Про таке повідомили у «Нафтогазі України». Із керівником компанії ситуацію обговорила прем'єрка Юлія Свириденко. Найскладніше нині у Херсоні. Там ворожі обстріли суттєво зруйнували енергетичні об'єкти. Складно у прифронтових регіонах. Аби замістити обсяги внутрішнього видобутку, втрачені через масовані ракетні удари, Україна змушена була імпортувати вже майже шість мільярдів кубометрів газу. Ну а Росія не припиняє енерготерор. Цієї ночі ворог бив по Київщині. Як наслідок погіршилася і без того складна ситуація зі світлом та теплом у Гостомелі, Бучі та Ірпені. Нині там працюють усі відповідні служби та аварійно-відновлювальні бригади. Про це під час спеціального енергетичного селектору заявив Володимир Зеленський. Важка ситуація також у Одесі, Харківщині, Запоріжжі. Окремі доручення до міністра оборони щодо роботи повітряних сил, захисту неба та енергетичної галузі. У Києві досі діють аварійні відключення електрики. Жителі столиці живуть із графіком три години зі світлом і близько десяти без. Ну і це приблизна картина, бо через локальні аварії світла може не бути і по півдоби, і навіть довше. Більше як сотня будинків вже понад тиждень без опалення. У частині багатоповерхівок холодно через те, що рве старі труби. Тільки-но комунальники відновлюють теплопостачання, знову стаються аварії. Ремонтні бригади працюють цілодобово, залучено допомогу з інших областей.
Щодо опалення в місті Києві, сьогодні у нас залишається без опалення сто два багатоповерхівки, сорок шість будинків – це ті, які не вдалося підключити до опалення з останнього масованого обстрілу в місті Києві. Інші п'ятдесят шість – це ті, де стаються локальні аварії через сильні морози, зношені системи. Сьогодні тепло мають повернути приблизно у половину з цих сорока шести будинків, і решту очікуємо в неділю.
Задля економії електрики у Києві обмежили зовнішнє освітлення будівель та рекламних пристроїв, значно знижують інтенсивність вуличних ліхтарів. Через дефіцит в енергосистемі тролейбуси і трамваї стоять. Працює лише метро. На маршрути вивели автобуси. У місті збільшують кількість пунктів незламності. Дістатися до них можна буде і вночі. На час надзвичайної енергетичної ситуації влада Вирішила послабити комендантську годину у столиці. При цьому при собі необхідно мати посвідчення особи та військово-облікові документи. Ну а на фронті на цей час загальна кількість бойових зіткнень становить шістдесят два. Понад половина боїв відбуваються на Покровському та Гуляйпільському напрямках. Під ворожими ударами вчергове опинилися Різдвянка та Залізничне. Згідно з оновленими даними Генштабу, на Донеччині ворог не проводив наступальних дій лише на Слов'янському та Краматорському відтинках. Нарешті бої тривають і зараз. На Запоріжжі окупанти взяли паузу на Оріхівській ділянці. Там, на Харківщині, противник намагається витіснити наші підрозділи із займаних позицій біля Куп'янська та суне у районі Вовчанських хуторів. Ну а далі ми розповімо про те, без чого зараз не воює піхота. Це РЕБ або засоби радіоелектронної боротьби. Коли передова – це поле бою дронів, без ребів вижити неможливо. Тож, як працюють піхотні та автомобільні засоби проти безпілотників і який РЕБ є найбільш популярним у наших бійців, давайте подивимося далі у матеріалі сухопутних військ.
Які сучасні засоби захисту піхоти? Зброя, броня і РЕБ, бо зараз у війні дронів без них ніяк.
Піхотинці постійно стикаються з засобами радіоелектронної боротьби, тому що це є дуже вагомим фактором захисту, оскільки не завжди піхотинець може захистити себе від безпілотних літальних апаратів саме за допомогою стрілецької зброї.
РЕБ має бути використовуватися як ешелонована оборона. Його завдання – зірвати польотне завдання ворога. Тобто це не про знищення засобу, який нам загрожує, а про зрив польотного завдання, якщо це про дрон.
Тож відповідний частотний діапазон має бути збережений, бо інакше засіб не матиме впливу на загрозу. І чим більше антен, тим краще, кажуть військові. Найбільш поширений український РЕБ на фронті – «Чуйка». Вона перехоплює аналоговий відеосигнал ворожого дрона. Тож наші бійці в режимі реального часу можуть бачити, звідки керують безпілотником.
Ми виставляємо на заздалегідь підготовлену позицію, що і кнопку увімкнення ми можемо десь завести всередину для оперативного реагування. Тобто бачили оповіщення або сигналізування, або команду по рації, щоб ми одразу перейшли до подавлення.
Для мавіків та еф пі ві різні засоби піхотного ребу. До прикладу, ось такий рюкзак не потягне еф пі ві, бо занадто слабкий. Найкраще підійде ось такий.
Тут же і акумуляторний відсік, і генератор завад. Чи команду, він просто вмикає завади і він вже автоматично спрацює. Головне, щоб цей рюкзак пози-, позиціонувався правильно, генератор завад, його антени були спрямовані приблизно вверх, щоб, знову ж таки, ефективніше протидіяти дрону.
Цей він працює куполом.
Да.
Натомість для «Мавіків» РЕБ менший, бо й частоти «Мавіку» менше, ніж на Еф Пі Ві.
Ми будемо е, працювати зовсім на інших е, координатах. Це так само, як е, наносити вогневе враження безпосередньо там кілометр або два від е, позиції.
Ще часто використовують автомобільний РЕБ «Хугін». Система виявляє весь частотний діапазон і має купольний захист на триста шістдесят градусів.
Антена виноситься на дах автомобіля, і він сканує весь частотний діапазон. Таким чином ми виявляємо загрозу.
Та за таким ребом і догляду більше. Автомобіль має їхати переважно на рівній дорозі, щоб не було коливань, а перед кожним виїздом його необхідно перевіряти. Та від ребу є наслідки і для здоров'я військових, бо від них йде електромагнітне випромінювання.
Можуть з'являтися сухість в очах, тьмарення, наприклад, е, головокружіння то тощо, із-за достатньо високої потужності та е, безпосередньо близького розташування військовослужбовця.
Тож потрібно дотримуватись певних правил безпеки залежно від типу ребу.
Якщо ми вже говоримо про направлений РЕБ, тут все зрозуміло. Направлюємо РЕБ в сторону, що нам потрібно подавити. Самі знаходимося позаду, тут впливу немає. Якщо купольний РЕБ, відповідно, або ми знаходимося в автомобілі, або ховаємось в бліндаж. Якщо ми використовуємо наплічник, який у нас антени мають прямо при нас,
Дар'я Лиходіт, Олег Грицун, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Чернігівщині унаслідок повторної російської атаки постраждали четверо людей. Вдень у Семенівці росіяни поцілили дроном по житловому будинку. На допомогу мешканцям прибув патруль. Дочекавшись поліцейських, окупанти атакували вдруге. Унаслідок повторного удару поранено жінку та трьох патрульних. Безпілотники атакували полігон Капустин Яр у Астраханській області, звідки росіяни запускають свій «Орєшнік». Про таке повідомляють російські опозиційні видання. Ворожі моніторингові канали пишуть, в цьому районі лунала тривога і працювала протиповітряна оборона. Саме з Капустіного Яру на початку січня Росія завдала удару балістичною ракетою по Львівщині, а у листопаді дві тисячі двадцять четвертого вдарила по Дніпру. Сили оборони України уразили ворожі системи П П О на території тимчасово окупованого Криму. У районі Євпаторії поцілили радіолокаційну станцію «Небо-У», ну а біля Хуторка зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер С один». Про таке повідомили у Генштабі. Поменшало у росіян і дронів. Неподалік Донецька наші військові уразили склад, де окупанти зберігали та готували до запусків ворожі безпілотники. Українська делегація прибула до Сполучених Штатів Америки, аби розпочати новий раунд переговорів із американською стороною щодо мирної угоди. У складі нашої команди керівник Офісу президента Кирило Буданов, секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров та голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
За словами очільника Офісу президента, заплановано зустрічі з Стівеном Віткофом, зятем Трампа Джаредом Кушнером та із міністром армії США Деніелом Дрісколом. Сторони працюватимуть над фіналізацією угоди про гарантії безпеки та над планом економічного процвітання України. За документами, які готуються і планують підписати на майбутньому форумі у Давосі, обсяг інвестицій в Україну може сягнути восьмисот мільярдів американських доларів. Ну і нові санкційні рішення проти тих, хто виправдовує російську агресію та кого використовує Кремль у пропагандистських цілях, підписав президент України. Володимир Зеленський зазначив у переліку троє громадян Росії, які пов'язані зі спортом. Серед них один із керівників Паралімпійського комітету Росії та очільник Федерації кіберспорту Ерефії. Їхні активи будуть заблоковані, офіційні візити та переговори скасовані. Володимир Зеленський заявив, що погоджено і подальші обмеження, щоправда, які саме поки не уточнив.
Погодив і наступні санкційні кроки. Рішення незабаром. Тиск на Росію повинен зберігатись. І продовжимо працювати на синхронізацію санкцій. І не тільки рішень партнерів в нашій юрисдикції, але й українських санкційних рішень в списках партнерів. Все зараз у персональних санкціях партнерів. Також у списках проти юридичних осіб суттєва частина – це пропозиції України.
Ну а український захисник, ветеран Павло Товстик після ампутації ноги опанував тріатлон. Це така спортивна дисципліна, де змагаються одразу у трьох видах спорту – у плаванні, бігу і їзді на велосипеді. Військовий професійно захопився таким складним видом спорту ще під час власної реабілітації. Які вже має досягнення та як Павло тренується, коли немає світла, покаже Дар'я Цесарук.
Зафіксовано. Все. І погнали.
У Павла на стопах спеціальне спортивне взуття, що надійно прикріплює до педалей обидві ноги, а особливо ту, де протез. Максимальну швидкість Павло набирає дуже стрімко.
Це ж я просто згори розігнався.
Що робити зараз, підказує програма на екрані.
Яка імітує велосипедне тренування на дорозі. Програма підлаштовує станок прямо під трасу, тобто якщо там горка, то станок робить йому важче.
Павло так тренується тричі на тиждень і вже цілий рік, бо має мету.
Є мрія, вже є бажання, вже є натхнення, тому додаємо сюди тренування, дисципліну і ну, працюємо. Це такий стан, коли ти хочеш, ти можеш.
Така любов до спорту у нього з'явилася після ампутації ноги. Він нею наступив на міну.
Це було в Харківській області на межі з Білгородщиною. Ми якраз боронили наші кордони. Я е, наступив на вибуховий пристрій. Дуже п'ята була розібрана.
Врятувати стопу медикам не вдалося, тому Павло швидко освоїв протез. А коли триматися морально стало тяжко, пішов у басейн. Це була його реабілітація і водночас порятунок. Поступово водна реабілітація переросла у професійний спорт, і коли результати Павла стали ще кращими, він подався у тріатлоністи.
Триатлон взагалі це плавання, велосипед і біг, це олімпійський вид спорту з двохтисячного року, а паратриатлон теж паралімпійський вид спорту з дві тисячі шістнадцятого року, перший раз був в Ріо. Дистанція там сімсот п'ятдесят метрів плисти, двадцять кілометрів одразу їхати на велосипеді і п'ять кілометрів бігти.
Тож згодом Павло сів і на велосипед.
Це ж третя стихія. Ногами по землі бігти, у воді пливти, а на вело так, по, так як в повітрі.
Їзда на ньому зараз майже нічим не відрізняється від того, як було до ампутації.
В дитинстві навчилися їздити. Треба трошки підлаштуватися, коліно є, стопа є, вдягаємо велотуфель, зачіпляємося в певні, ну, там такі защіпки і працюємо.
Після катання ще біг, та спершу один протез він міняє на інший, більш зручний.
На ньому треба вже ставити рекорди.
Коли світла немає і доріжка не вмикається, Павло бігає просто у дворі. Своїм прикладом Павло показує – усе можливо, якщо цього хотіти. Тому у серпні він вже переплив Босфор, здолавши дистанцію у шість з половиною кілометрів усього за півтори години. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.